А в якій позиції перебуває Франсуа Олланд?
Франсуа Олланд, насправді, він не може мати іншу позицію, ніж Євросоюз. Тобто він намагається все ж таки бути в рамках тієї політики, яку розробляє Євросоюз. А Євросоюз, треба сказати, що це двадцять вісім країн. Це дуже складна машина, особливо сьогодні, коли закінчилися парламентські вибори в Євросоюзі. І після цих виборів зараз ідуть перемовини щодо посад, дуже важливих посад в Євросоюзі, таких як е, голова європейської дипломатії, тобто яку посідала на сьогоднішній день Кетрін Ештон, і е, голова Євросоюзу, яку до сьогоднішнього дня посідав Херман Ван Ромпой. Тобто е, в Євросоюзі теж ідуть свої внутрішні процеси, і е, Євросоюз сконцентрований на цьому теж. Тобто діяти одночасно внутрішній політиці, зовнішній швидко, дуже складно. І знайти згоди е, щодо санкцій, таких жорстких санкцій, тобто третьої фази вже економічних, секторальних, це дуже складно в Євросоюзі.